І це саме та пора, коли дивно квітнуть тюльпани. А ще недавно квітли тільки нарциси. Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі і до вашої уваги, як чудово квітнуть тюльпани. Я дуже люблю цю пору року, і як весну, і як той момент, коли так гарно квітнуть тюльпани. Так, скажу відразу, що у мене їх багато сортів, але кожний, я не знаю, як називається. Я так більше ранні, середні, пізні. І до вашої уваги червоні, жовті. Ці бокали ще не встигли розпуститись, а тому я роблю висновок, що це пізній сорт тюльпанів. Помаранчевий кольор. Ну, цей кольор, вірніше, цей сорт, голландський сорт тюльпанів, а впізнаю я його по забарвленню. Кольор у них помаранчевий. І для того, щоб бокали були крупними, квітка довше трималась і зростала навіть в ту пору, коли ви зріжете в букеті, привезете додому, треба робити підживлення тюльпанам. Вони у цій ножці повинні мати запас харчування. А у тюльпанів є така властивість така, що в зрізаному стані квітка, вірніше бутон її, продовжує збільшуватись, набирати кольору і гарно себе поводити в зрізаному букеті. Жовті. Це той сорт тюльпанів, котрий неймовірно пахне. Сама квітка не дуже велика, але отак кущ виглядає неперевершено і має приємний весняний аромат. Перед нами звичайні ранні червоні тюльпани з жовтими серединками.
Це ті перші тюльпани, котрі з'явились у мене на дачі. І про підживлення повернемось. Для того, щоб тюльпани були такі здорові, міцні і довго квітли. Перше підживлення їм роблю ранньою весною, як тільки з землі показались, пробились, проросли перші росточки. І я сама так роблю, і вам пропоную використовувати в цю пору розчин сульфата магнія. Чому сульфат магнія? Тому що він добре діє по холодному ґрунту. А в ту пору ще земля, ґрунт не дуже добре прогрітий, і ночна температура понизюється. Тому саме сульфат магнія добре діє на рослину. Я його розводжу водою, столову ложку на відро води, і кожен кущик підливаю літр, два, в залежності від того, скільки ви бачите проросших рослинок. Цього року у мене перший раз заквіт білий тюльпан. Взагалі дуже подобається мені білий кольор в тюльпанах. Він посаджений був минулого, навіть ні, не минулого, а на рік раніше минулого, так. І я сподіваюся, що при правильному догляду, а доглядати я буду за ним пільно, наступного року у мене тут уже буде не один, ну, можливо, три, а то і п'ять квіточок. Яка чудова пора року. Наступні тюльпани, котрі я вам хочу показати, це червоні, але вони з чорною серединкою. Бачите? Ну, здається, схожі на такі з жовтою, але вони трошки різні. За часом цвітіння розпускаються одинаково. Але різне забарвлення, і це якось моє око це відмічає. Так, після першої хвилі підживлення, незабаром там десь, в залежності від погоди, бачите активне зростання, і уже той момент, коли ви побачите утворення бутонів, бутонізація піде, вам потрібно буде підгодувати їх азотними добривами. І для цих цілей я використовувала селітру, мочевину, суперфосфат навіть можна використовувати. Він такі стебла буде робити більш мощними.
Ці добрива якраз дадуть рослині набратись сили для того, щоб квітка була міцною, довго трималась на кущу і радувала нас своїм цвітінням. Наступний сорт тюльпанів, не питайте, як називається. На початку відео я сказала, що назву всіх своїх тюльпанів я не знаю. Він схожий на попередній, але забарвлення самого пелюстка тут темне. Воно більш, більш червоне. Далі наближаюсь до новинки. В цьому році у мене заквітне. Кольор саме бачите який. По срокам розпускання бутона я розумію, що це десь середнього. Це десь середня пора цвітіння оцього тюльпана буде. І він буде, бачите, якого кольору. Навіть сказати, фіолетового, лілового, ну щось таке. З нетерпінням чекаю, коли розквітне цей бутон. Кущик компактний, він не дуже високий, але забарвлення цікаве. Ну і період бутонізації, пізні тюльпани, бокали ще позростають, але вони вже набирають кольору. Так чудово на сьогодні виглядає моя клумба, на котрій ще недавно я вам показувала, як квітнуть гіацинти, нарциси, а сьогодні прикрашає своїм цвітінням тюльпани. Також пізнього сроку цвітіння кущик, і попереду будемо спостерігати, який. Мені чогось здається, що це буде кущик піонообразних тюльпанів. Вони невисокі, але зараз уже по бутону бачу, що він такий повненький, як у піона, він буде наповнений пелюстками. Але це все попереду.
І така квіточка чудова середнього сроку цвітіння. Кущ голландських красунчиків. А ще я вам хочу, знаєте, що сказати, друзі, якщо у вас є можливість на своїй дачі садити один і той же сорт тюльпанів, але щоб одні росли з сонячної сторони, а інші в затінку, поекспериментуйте це, ви будете мати більш рання пору розцвітання тюльпанів і трошки пізніше, десь на недільку або на дві ви розтягнете цю красу, будете милуватися спочатку тими тюльпанами, котрі на сонячній стороні квітнуть, а потім ті, що в затінку. Я вам скажу, що вже не перший рік я це експериментую. Експеримент мені цей сподобався. Величина квітки від цього не залежить, але сам період цвітіння збільшується. Збільшується в тому сенсі, що спочатку ви милуєтесь на сонячній стороні, а потім в затінку. І я зараз вам покажу, ці красунчики у мене вже квітнуть, і точно такого ж сорту тюльпани в мене ростуть по іншу сторону будинку, в якому стані знаходяться бутони на тих кущах. Я пропоную пройти на іншу сторону будинку. І от тут іде повна бутонізація. Видно кольор бутону вже, але ще стан квіточки такий, що вона ще не розквітла. І так, і ще отут. По такому принципу у мене ще отут посаджені тюльпанчики. Буду їх цвітінням милуватися трішечки пізніше. До речі, гіацинт, котрий неможливо не показати. Він так приємно пахне. Яка чудова весна, друзі! Я вам бажаю здоров'я. Хай здійснюються всі ваші мрії. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я знаходжусь на дачі і показую вам, як квітнуть мої тюльпани. До нових зустрічей!